Мають центральний водопровід та не мають в ньому води. З такою проблемою зіткнулися мешканці села Чернятин Городенківського району. Свердловина, з якої черпали воду впродовж останніх 30 років, зміліла і не може забезпечити потреб споживачів. Криниці у цій частині села відсутні, бо місцевість скелиста. А пробурити нове джерело – задоволення недешеве та громаді не під силу. Допомогти селянам вирішив депутат обласної ради Богдан Гдичинський. Яким чином, дивіться далі.
Вода – справжнє багатство. Мешканці Чернятина зрозуміли ці слова буквально, коли зіткнулися з її дефіцитом у власних оселях.
Люди вже поробили саморобні візочки, їздили з бідонами. Десь хто як міг, хто міг, тут у нас є в центрі криниця така, що з джерелом непоганим, але дуже далеко, ну, хто возив машинами, хто підводами привозив. І дуже часто, коли падали дощі, то збирали всю воду, яка є, хоч би було для худоби чи там для прання. А отже, води питної, то треба їхати десь, навіть може на протязі кілометра.
Пані Марія розповідає, що кілька років тому чернятинці відремонтували свій водопровід, поміняли труби, а тут нова проблема – не стало води. Її вирішити куди складніше. Треба знайти нове глибинне джерело, задіяти спеціальну бурильну установку, а село на це коштів немає. Довелося звертатися за допомогою.
Коли до нас звернулися жителі цього чудового села, великого села Чернятин, про те, що в них є така велика проблема, як нехватка води в селі. І, безумовно, вода – це і життя, без води нічого не буває. І звернулися з такою проблемою, тому що проблема у них давня. Не хватає води для села. Ми десь вивчили цю проблему, і Богдан Петрович з радістю відгукнувся про те, що якщо є така можливість, щоб ми допомогли людям з водою.
Менш як за 2 тижні питання вирішили. Знайшли у Львові спеціалістів, підняли геодезичні карти, вивчили місцевість і почали буріння. Працювали кілька днів, занурились у землю на 60 метрів і аж там добули воду. Виконала роботи фірма «Укрнафтогазмонтаж».
Складності таких не було. Були ці слої, були мергель. Ми дуже, дуже, дуже добре переживали, чи не буде гіпсових порід, бо це було б на саму воду впливало. Ну, удачно, глибина свердловини 60 метрів, вода хороша, так що будемо надіятися, що ми допомогли цьому селу.
Цього тижня якість води перевірять у санстанції, і якщо зауважень не буде, подадуть у водопровід. А бурильне обладнання і спеціалісти поїдуть у село Чернелиця. Там також бракує води. Чернелицька громада, почувши про допомогу Богдана Гдичинського, звернулася до нього й отримала позитивну відповідь. І ці селяни без води не залишаться. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Городенківщини для телеканалу НТК.